Ваші чудові вироби місяцями лежать без жодного продажу. Ви вкладаєте сили в творчість, але клієнти просто вас не знаходять. Це не тому, що ваші роботи погані, це тому, що вони невидимі для пошукової системи. Майстри хендмейду втрачають 80% потенційних клієнтів через незнання простих правил SEO. Сьогодні я, Мар'яна Проць, розкрию всі секрети пошукової оптимізації для будь-якої ніші хендмейд. І ці знання працюють на всіх платформах: Instagram, Etsy, TikTok, YouTube, навіть Pinterest. Все дуже просто. SEO – це є пошукова оптимізація. Це налаштування вашого контенту так, щоб алгоритми показували його потенційним покупцям. Уявіть SEO як мову, якою ви розмовляєте пошуковими роботами. Якщо ви говорите неправильно, вас просто не чують, ігнорують, бо думають, що це складно і технічно. Але насправді 90% SEO для хендмейду – це правильно підібрані ключові слова в потрібних місцях. Ось три основних принципи SEO для будь-якої ніші хендмейд. Перше, використовуйте конкретні ключові слова. Не просто браслет, а плетений браслет з натуральних каменів. Не декор, а дерев'яний декор для скандинавського інтер'єру, наприклад. Друге, розміщуйте ключові слова в правильних місцях. Кожна платформа має свої гарячі точки, де ключові слова працюють найефективніше. Третє. Будьте послідовними. Використовуйте однакові ключові слова у назві, описі та тегах. Тепер давайте розберемо кожну платформу детально. Почнемо з Інстаграму. Більшість майстрів не знають, що Інстаграм зараз працює як пошуковик. Люди шукають товари за ключовими словами, а не лише за хештегами. В вашому профілі є три ключові місця для SEO. Ім'я користувача включають ключові слова вашої ніші, назва профілю, не пишіть просто там творча майстерня, ні, пишіть конкретно в'язані іграшки ручної роботи, екологічні подарунки. Біо. Використовуйте всі 150 символів. Опишіть конкретно, що ви робите, для кого, включіть геолокацію. Як оптимізувати пости в Інстаграмі? У перших 125 символів опису обов'язково, обов'язково вкажіть 2-3 ключові слова.
Додайте текст до фото з ключовими словами і використовуйте три типи хештегів. Це загальні, нішеві та унікальні, тобто ваші створені вами ці хештеги. Тепер перейдемо до Etsy. Платформа, де SEO відіграє вирішальну роль. На Etsy 70% покупок починається з пошуку. Головне в Etsy – назва товару. Використовуйте всі 140 символів за такою структурою. Що це? Плюс ключові характеристики, плюс для кого і навіщо? Наприклад, дерев'яна шкатулка для прикрас з гравіюванням, персоналізований подарунок на річницю, органайзер для дому. У вас є 13 тегів для кожного товару на Etsy. Не використовуйте всі 13, ви втрачаєте клієнтів. Комбінуйте короткі та довгі теги, додавайте сезонні теги, згадуйте матеріали. Секретна техніка для Etsy перед завантаженням фото – це перейменування файлу, включаючи ключові слова, якщо це ви робите з комп'ютера. Наприклад, handmade box, так, можна написати цей файл. Це підвищить ваші позиції в пошуку на 15-20%. Pinterest – ідеальна платформа для хендмейду, бо це візуальна пошукова система. Тут SEO має власні особливості. Створіть бізнес-аккаунт і підтвердіть свій сайт на Etsy, Instagram, будь-який. Назви дошок повинні містити ключові слова, не мої роботи, а керамічне горнятко ручної роботи. В описі пінів включайте 3-5 ключових слів та заклик до дії. Обов'язково заповняйте текст зображення. Це значно підвищить ваші шанси з'явитися в пошуку. Унікальна стратегія для Pinterest – створюйте піни з текстом двома мовами. Це є українська та англійська, але два окремі аккаунти. Це розширить ваше охоплення в рази. TikTok зараз став потужним каналом продажів для майстрів. Ключ до успіху на TikTok – потрапити в рекомендації. А для цього потрібне правильне SEO. В назві профілю та описі вказуйте конкретно, що ви робите.
Використовуючи ключові слова. У підписах до відео включайте нішеві ключові слова та трендові фрази лише з розумом. Секрет в Тіктоці: у перші 3 секунди відео проговорить ключові слова вашої ніші. Це значно підвищує шанси потрапити в рекомендації. YouTube – ідеальна платформа для майстрів, які показують процес створення або навчають. SEO на YouTube має свої особливості. Назва відео, тобто ключові слова повинні бути на початку. Опис. Перші 2-3 секунди найважливіші. Включіть там вашу головну ключову фразу. Ефективна техніка для YouTube. Створіть тематичні плейлисти з ключовими словами в назві. Це підвищує ваші шанси з'явитися в рекомендаціях. Тепер найважливіше, як знайти правильні ключові слова для вашої ніші. Є кілька безкоштовних методів. Перше – автозаповнення пошуку. Починайте вводити фрази в пошуку кожної платформи. Дивіться підказки. Другий – використовуйте розділ «Пов'язані запити» в Google. Третій – аналізуйте конкурентів. Виберіть 5-10 успішних майстрів у вашій ніші і випишіть, які ключові слова вони використовують. Четвертий. Використовуйте безкоштовні інструменти Google Trends, Pinterest Trends. Помилка перша. Спам ключовими словами. Не намагайтеся втиснути максимальним кількість слів, розумієте, ключових. Алгоритми це розпізнають і знижують ваші позиції. Помилка друга. Використання нерелевантних ключових слів. Ніколи не додавайте слова, які не стосуються вашого товару, навіть якщо вони популярні. Помилка 3. Ігнорування довгого хвоста. Не обмежуйтеся загальними термінами. Використовуйте специфічні фрази з 3-5 слів. Помилка четверта. Копіювання чужих описів. Алгоритми цінують унікальність. Помилка п'ята. Невідповідність опису й товару. Це знижує довіру і алгоритмів, і покупців.
Ось простий план дій для оптимізації вашого хендмейд бізнесу. Проведіть аудит своїх профілів і товарів. Випишіть усі, усі використані ключові слова. Дослідіть ключові слова для вашої ніші. Складіть список з 20-30 ключових фраз. Оновіть профіль на всіх платформах, починаючи з тієї, яка приносить найбільше продажів. Аналізуйте результати і коригуйте стратегію кожні 2-3 тижні. Якщо ви застосуєте ці принципи до своєї хендмейд справи, ви помітите зростання продажів уже через 2-4 тижні. Я перевірила ці методи на сотнях майстрів різних напрямів, від в'язання іграшок до ювелірних прикрас, від керамічного посуду до дерев'яних меблів. Пам'ятайте, SEO – це не одноразова дія, а постійний процес. Тренди змінюються, запити користувачів еволюціонують. Регулярно оновлюйте свої ключові слова, аналізуйте статистику, експериментуйте з різними фразами. І найголовніше, не забувайте, що за SEO стоять реальні люди. Оптимізуйте контент не тільки для алгоритмів, але й для своїх потенційних клієнтів. Ваші описи повинні не тільки містити ключові слова, а й бути привабливими, інформативними та переконливими. Я переконана, що кожен майстер хендмейду заслуговує, щоб його творіння знайшли своїх покупців. Правильне SEO – це ваш ключ до успіху в конкурентному світі хендмейду. Дякую за увагу! В описі до цього відео ви знайдете посилання на мій телеграм-канал, в якому я підтримую майстрів хендмейду, ділюся зі своїми знаннями. Тому підписуйтеся на цю сторінку, на телеграм, навіть на мій інстаграм, щоб отримувати більше корисних порад з просування хендмейду. Я Мар'яна Проць, і я вірю у ваш успіх.